Ми як локація, Україна, як наша енергосистема, це з одної сторони, це просто дар, просто неймовірний, який є настільки нашим величезним, мож, може бути нашим величезним джерелом сили, а з іншого боку, як ми зараз його використовуємо, для нас це така обуза, що це просто, просто аут. Тобто ми, у нас система величезна, а, нового споживання практично не розвивається. На третину ми втратили споживання порівняно з моментом початку повномасштабного вторгнення. І нас душить тариф. Нас душать тарифи розподілу і передачі. Єдиним способом вирішити цю ситуацію – це збільшення споживання. Тобто нове виробництво, нове все, нове все. І тут ми плавно переходимо до іншої теми стосовно запертості потужності на рівні споживача, де у нас, по суті, справи по першому класу від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків трансформаторної потужності розібрані кимось, ну тобто їм, хтось їми володіє, у когось в договорі з О С Р написано, що він має там приєднану потужність е, там десять мегаватт, а споживає сто кіловат, умовно. І це не дозволяє нам нови, ну, здешевити приєднання, збільшити кількість суб'єктів, які будуть приєднані до електричних мереж, збільшити споживання в цій локації і цим самим зменшити вартість розподілу е, одної кіловат-години, розподілу і передачі одної кіловат-години. А нам треба оцю от, якби, от, ну, оцей от штопор тарифний, нам його треба подолати. Подолати ми його можемо тільки збільшенням споживання. І нам треба зараз зробити все можливе для того, щоб збільшити споживання. І тоді, тоді оці от двадцять п'ять мільярдів, в, грубо кажучи, в е, розкидки на всіх.
Угу.
Якщо у нас, наприклад, вдвічі збільшиться споживання, то е, лепта кожного в погашення цих двадцяти п'яти буде менша вдвічі, е, якщо, якщо збільшити їм тариф.
Ну, зменшиться.
Тобто, грубо кажучи, тут є декілька варіантів. Варіант вивести це поза межі е, ринку електричної енергії, в цьому є справедливість. Згадайте ці двадцять відсотків, які були передбачені в законі, що говорили, що держбюджет їх погасить. Але, ну, тим, ну, там одна історія. Але по великому рахунку, от як зараз і сказати, що НЕК візьми ще, ще в борг грошей, ну це буде дуже цинічно і не буде, буде мати тільки негативний ефект на всю споживацьку спільноту цієї країни, яку, попри всю війну і, і, і обстріли, і все, ми маємо там цінувати, любити і цілувати, щоб вони споживали більше. Бо чим менше споживає всі локації, тим більше тариф кожен із нас буде мати. І
Дивіться, таке, ми вже майже, вже майже п'ятдесят хвилин працюємо. Е, таке ще питання на сам кінець. Ви бачите зараз хтось з державних органів, скажімо, з відповідного там, з ен ка ер ес, Кабміну чи там з адміністрації, з Офісу президента, хтось працює так системно з боргами цими? Є які там збирають там людей на якісь закриті засідання, ще щось там, штурмують, мозговий штурм провести, щось подивитися, що, як можна це все розкрутити, подивитися.
Ну, чесно, чесно скажу, я не знаю. Ну, от я не знаю.
Мгм.
А, е,
Ну, понятно, що ви людина з галузі, і ви там крутитеся в цих всіх е, системі, але ви не бачите, не чули ж.
я не чув, скажу так, не знаю, ну, тобто не знаю і не чув. І порозум-, зрозуміло, що є величезна кількість людей, які, ну, об'єктивно і очевидно розуміють причинно-наслідкові зв'язки.
Угу.
А тут же ж питання в тому, що е, має бути там, умовно кажучи, хтось має, має закальцювати на собі е, от цю вертикаль прийняття оцього, оці, оцих от рішень і, головне, пояснення їх фінальному decision-maker.
Угу. Тобто треба прийти до, до президента і
Ну, тобто, по великому...